Привіт, мої дорогі глядачі! Це канал Сільські пороблялки і з вами Лена. І два тижні нічого не випускала, тому що, напевно, не тільки в нас, але й у вас, самі знаєте, що робиться зі світлом, тому якось не, не получалось, да? Але хочу почати з того, що останнє відео про е, Хеллоуін якось, вроді воно не зайшло вам. Дивилися мало його, дуже мало переглядів. Чи це теж пов'язано зі світлом? Я розумію, що людям, звичайно, не до того. Але дуже б хотіла просити вас, коли ви дивитесь відео, не забудьте поставити лайки, напишіть коментарі, напишіть, що вам подобається відео, що не дуже подобається. Ну, якби щоб я знала, і тоді мені буде легше цей контент будувати, знати, які, буду знати, які теми цікавлять вас і на що потрібно звертати увагу, да, і, як, як то кажуть, в який бік рухатися. От. Ну, а зі світлом, не знаю, яка ситуація у вас, але у нас така, що в нас світло <laughs> дають по пару годин в день, і є ці графіки, які там не постійно вони дотримуються, от цих графіків, і виходить так, яке світло, ти не знаєш, за що хапатися, як в тому відосику, да? Твоя швидкість умножається зразу на два оборотів, рухаєшся ти, як та, блін, торпеда, от, то біжиш туди, то, то сразу врубається машинка, чоловік рубає станок, тому що він мені почав робити столешниці на літню кухню. От, тут приходить малий, зразу вчимо уроки, бо скоро світла не буде, а в нас же ж очі, зір, да, проблемна тема. Одним словом, звичайно, вже не до Ютуба. Але ми всі живемо надію на те, що, що все ж таки най, найкращі часи в нас наступлять в нашому житті, і все буде добре. В цій ситуації на рахунок світла, от зразу видні плюси е, життя в селі. По-перше, те, що ти маєш доступ, от навіть видно за моїм, <laughs> за моєю спиною, до туалета, який є на вулиці в будь-який час, будь ласка, собі йдеш, і ти не прив'язаний, як то кажуть, до туалету хатнього. Вже таке, залишаєшся більше за дітьми. Вот. Далі, те, що в тебе є вулиця, свій двір, і коли темніє <laughs> десь годин п'ять, то ти до п'яти собі спокійно лазиш і робиш свої справи, які є в тебе на вулиці, і ти вже пару цих годин, які вже ніби в хаті нема чим зайнятися, нічого не можеш робити, а на вулиці ще працюєш. Далі, те, що ми от, коли будували будинок, думали, що нам потрібно обов'язково два види для того, щоб готувати їсти, це комфорка електронна і газова плита.
Сьогодні це оправдує себе, <laughs> тому що світла немає, включила газ, їсти приготувала. От, далі, на рахунок опалення, теж ми якби прив'язані до світла, звичайно. Без світла насоси не качають, нас опалення по батареям воду не розносять, тому ми намагаємося хату встигнути нагріти до того, як виключиться світло, а потім вже перекидається в нас на бочку. Оця тепла вся вода в акумулюючу бочку, яка зберігає там тепло цій воді, і коли знову вмикається світло, вже з бочки вода подається по системі опалення. Ну і такий момент, от то, що ми зробили, ось цей камін, він теж себе зовсім оправдує. Ми його топимо в той момент, коли теж більше, ну так, довше світла немає, і вже в хаті вечір, темно, якби економія за одною свічок. І тобі, будь ласка, і тепло ще штучне є, і, і освітлення. Одним словом, ось цими моментами вже добре. Плюс вода, пішов з колодязя собі, набрав відро. Хоча в систему вона все рівно закачана, і деякий час ще ти можеш руки з крана мити спокійно, навіть тепла вода йде з бойлера. Вот, так що ти більш-менш, можна сказати, такий незалежний. Звичайно, ми маємо генератор, але його ще ні разу не включали, тому що якби не рахуємо, що це вже така прям екстремальна ситуація, яка затягується там на сутки, двоє. І ми поки що справляємося своїми силами. Надіюсь, у вас теж все добре. Отже, відосик зняла, що показую сьогодні, зараз побачите.
Все, знімаємо, поки в нас є світло. Да, у нас сьогодні підселення до нашої козочки. Всі по іншим місцям. Дивіться, хто в нас тут поселився. Наш рижий козачок, козлік. Тільки що їм дали ще таблетки від глистів, від паразитів. І бачите, вже він, можна сказати, трошки осваюється. Поняв, де його їда. От, і він у нас гарненько їсть. У козочки теж, дивіться, такий теж експериментальний, експериментальна годівниця. Думаємо, так, щоб вона нам їла і не викидала, а вона все рівно бере, витаскує звідти мордою їжу і дивимося, що трошечки викидає. Ну, побачимо, як буде далі. Що, Альпа? Теж нове місце, правда? Обично ми її на цьому місці доїли, а це вже, виходить, вона зрозуміла, що буде тут жити. Ну, заодно з козликом, ось цим риженьким, все-таки думаємо, надіємося, що він її покриє. Ой, хто там мене ззаді копає? Хто це мене ззаді копав, а? Малиш? Надіємося, що вона, він її покриє, тому в них буде час один одного краще пізнати, привикнути один до одного. Ось, все, вже в одній квартирі, вже нікуди не дінешся, дорога моя, дивиться на мене. Ну, пішов такий тут духманчик класний, такий парфум а-ля козьол. От, так що в нас все нормально. Побачимо. Ось такі в нас квартиранти в сараї. Раз, два, три. Ще ми сюди козліка переселили по тій причині, що вівці його обіжають. Вони бадаються, особливо баран. Пару раз його так сильно баданув, це те, що ми бачили. А скільки ми не бачили, скільки ми не знаємо. Так, наша Альпа, їж, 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 Альпа, їж. Скільки ми не знаємо, то нам же ж він не розкаже, цей рижик. От дивіться, як Альпа їсть, бачите? Питається все ж таки туди засунути голову, але все рівно видьоргує. Ну, що ти зробиш? Коза є коза. Нічого, побачимо. Ну, кормушка така прикольна. Взагалі класно придумав. Я кажу, може там ще перегородки зробити якісь такі, щоб вона не могла... От, о, от ми ж хочемо, щоб вона отако засунула туди голову і там сиділа з тою головою. Але ні, щось її це от тяне назад. Ну, будемо бачити. Може, їй просто треба час привикнути, що там темно, от всередині, що вона ніби в закритому такому просторі. Що, Рижик? Прикольно на новому місці? Клас. Ось такі в нас справи.
Так, зараз хочу розповісти вам про нашу ще одну проблему, яку ми маємо. От. Дивіться, будинок новий, живемо ми тут півроку. Це наша літня кухня, яку я вам казала. От я зайшла показати, в якому вона у нас зараз стані, тому що вона не дороблена ще до кінця, але я на ній готую, нема куди діватися. То ось, в чому в нас проблема? Виявляється, оця кімната, літня кухня, у нас дуже тут сильна сирість. Саме в цій кімнаті. Е, чому не можемо вияснити? Ну, по-перше, якби здогадуємось, тому що тут північна сторона. Ось ця стіна взагалі виходить на північ. І плюс три стіни. Раз, два. І там, де двері, це ті, які межують з вулицею. Да? Двері в нас всюди стоять одного виробника, ніби нормальні, не, ну, з хороших таких дверей. У нас таких четверо дверей. Ні одні не плачуть, тільки тут в мене, ось дивіться, що робиться. Постійно патьоки. Це зараз ще нормальний варіант сьогодні. Ось. Чому? Тому що ми вже вияснили причину і почали як її е, устранять. Ось. Дивіться, от в мене все тече. Зараз візьму салфетку, от, і я вам покажу. Дивіться, ось мокре видно пятно. А воно ж тако все йде вниз. Завжди оце мокре, да? Може, не знаю, видно. Ось тут видно так ніби, ось видно мокре, ось мокре. І далі пішло сюди донизу. Далі, оці всі одвірки. Дивіться, беру салфетку. О, ви бачите, що робиться? Вона стає мгновенно мокрою. Ось. О, це все мокре. Одним словом, витирали. Ну, почекайте, чому в інших не потіє, а тут дивіться, що робиться. Далі, ну, резинки чомусь швидко в цій двері, і саме в цих дверях резинки швидко просіли. Вже поміняли резинку, чоловік поміняв, всю нову натягнули. Все рівно проблема залишається. Подивіться на ручку дверей, подивіться на замок. Значить, все тече. По, поріг, тако відійду, щоб було видно. Взагалі пішла така вже ржавчина, бачите, це ж, ну, я кажу, якби минулий рік вже отаплювалась хата, хоч ми не жили, але тут робився внутрішній ремонт. І ось така в нас історія. Я кажу, недороблено все ще, ось порога нема нормального, дороблено плінтусів. Далі йде сирість і по стінам нема ще плінтусів, бачите, як вже пішла. Коротше, в цій кімнаті це, це мерво. Що робиться далі? Подивіться, над дверима іде залита перемичка така бетонна. І, звичайно, над вікном теж перемичка бетонна. Тільки починаю готувати, зразу ці перемички стають мокрі. Оце, якщо бачите, біля датчика довго висихала дуже перемичка останній раз, бо не було світла і, звичайно, не могла включити витяжку. Працювала плита в мене газова без витяжки. Подивіться, що робиться. Воно висохло, а плісень вже лишилася. Далі, по вікну в мене завжди потьоки.
Постійно, ну от я не знаю, ну от видно, ви внизу я спеціально вже не витирала, тому що самі знаєте, ці потьоки, потім утворюється і плесінь така по цій білій рамі. Ось. І показую вам, як є. Одним словом, <laughs> такі маємо проблему. І ми зрозуміли, що це в нас не зроблена правильна вентиляція в будинку. У нас тут є витяжка, от в мене витяжку. Зараз вона включилася, ну я ще собі світло включаю. Коли витяжка працює, це зменшується трошечки ця проблема, особливо коли готую, бо це ж кухня, тут постійно все жариться, париться, вариться, шквариться. Вот. І тут на днях ми абсолютно случайно, ну якби вже вирішили собі, будемо, напевно, робити якусь тут вентиляцію в цій кімнаті, бо це не вихід з положення, звичайно. Ці потьоки, двері портяться, да? Це одвірки всі металеві, вони беруть, гниють. Тож нам казали, не гниють, ржавіють. Казали брати, утепляти ось цей одвірок, набивати такі дерев'яні з двох сторін такі досточки, і цим самим ніби ми по периметру утеплимо і зменшимо цей конденсат на дверях. Так слухайте, що, що виявляється? На днях ми беремо, йдемо камін, камін топимо, до речі, дуже рідко. І чоловік каже, почекай, дай но я на каміні візьму і відкрию, ну, щоб йшов духан, оці духанчики. Ось він відкрив ось тут зверху, я знаю, ось камін в мене просто вже наготовлений на топку. На себе відкрив духманчик, так. Далі ось це теж він, ой, не можу, навірно, він вже, ось, навіть чути, як вітер починає дух, ну, йти. І ще взяв і просто <laughs> привідкрив тако двері на каміні. Чуєте, як гуде? Ось. І лишив це привідкрите. Каже, хай буде така вентиляція в хаті. Ми приходимо через пару годин і бачимо зовсім іншу картину. Двері сухі, причому їх ніхто не витирав. Вікно на кухні сухе, розумієте, і теж ніхто не витирав. Означає, що, що пішла курсація повітря від каміна, вона витя... ну, камін, виходить, як витягується все повітря, а е, через витяжку воно в літній кухні, бо в нас поки тільки там стоїть витяжка і працює, воно заходить. Ось вам звичайна, проста відповідь, що таке вентиляція в будинку і як це важливо. Бачите, і ось цей камін, виходить, нам зараз робить таку важливу справу цієї вентиляції, вентиляційних труб, через яке курсує повітря по всій хаті, і щоб не було цієї сирості. І ви знаєте, коли ми тримаємо привідкритий чуть-чуть камін, і особливо ці засови всі, то коли заходиш з вулиці в хату, зразу повітря теж відчувається, що воно таке не застояне, а ну, свіже, нормальне повітря. Одним словом, <laughs> ось таку виявили в себе проблему, так, таке рішення знайшли. І дуже вас хочу попросити, може, у вас теж бувають такі ситуації, чи були, що ви робили, що б ви нам порадили, може, ще додатково зробити можна і як побороти оцю плісняву, ось цю сирість в літній кухні. От. Ну, поки що ми раді тому, що ми виявили, що цей камін нам, він не тільки є, якби, <laughs> тепла, да, істочником тепла, а він, оказується, ще в нас є ось такою штучною вентиляцією будинку.
Хочу розповісти вам про нашу улюблену Алісочку, про нашого кокер-спаніеля англійського. Зараз їй півтора рочки, а взяли ми її манюсіньку таку влітку двадцять четвертого, пам'ятаю, їй було два місяці. Купили з Чуднєва, вибирала там моя дочка, цим займалася, вона хотіла саме, щоб дівчинка була. Вот. Ну і от таку от навибирала, там їх щось п'ятеро було в виводку, я пам'ятаю, і саме більше їй сподобалася ця Аліска. Ну, купили ми Аліску, привезли додому. Ну, а в нас вдома був тоді Марсель Кабільок, десь років чотири, і два кота, теж по три роки їм тоді було. Ну, одним словом, з Марселем то понятно, там вони зійшлися, собака собаку вчила. Вот, а з котами інша історія така цікава, тому що Оскар то такий, він то тут, то там, а Мартін завжди кіт був вдома. От, постійно в дворі, і тут він раз іде такий собі крутой, туди-сюди гуляє, тут опа, якийсь цуценя летить на нього, такого росту самого і комплекції на той момент, як, як той Мартін. Мартін, помню, був в шокі. Він пару днів завжди бігав по двору вже такими мелкими перебіжками, щоб не зустрічатися з цією, з цією собачкою лишній раз, але через деякий час до нього дійшло, що це та, люди, та, кажу, людина, та, та тварина, яка в нас теж буде жити в господарстві, нема куди діватися. І Мартін почав знаходити з нею, пам'ятаю, спільну мову. От, потихеньку її почав, звичайно, виховувати, так як він старший кіт, так, типу, як він главарь от, цієї всієї банди. І потихеньку вони, ви знаєте, так здружилися, що, мені здається, зі всіх, зі всіх от домашніх тварин, хто, хто в нас є, то Мартін і, і Аліса – це прямо така парочка. От. І до цих пір вони один одного дуже люблять, разом постійно сидять. Вона як тільки вибігає з вольєра, то це Мартіна ближе з, з п'яток до голови. От. А от з Оскаром, так і по сьогоднішній день вони спільну мову не можуть знайти. Тільки вона починає підходити до Оскара, то Оскар все, він весь на диби, він весь недовольний, він шипить, ричить, мявкає, царапається. Ну, одним словом, Алісі хватає Мартіна. От, на рахунок, чим ми її харчуємо, то я завжди варю їй, ось, купляю те, що зараз подешевше. Да? Це буває фарш, купляю їй курячий, далі Купляю їй печінку свинячу. От. Далі буває калтик купляю, оці обрізки такі з крилишок куріних. І ще буває, ну, колбаску, якщо купляю цю варю, ліверку, точніше, котам, то їй перепадає. Вот. А так ще додаю каші, це все варю, одним словом, тільки на такому вигодовуванні у нас собака. Проблем з нею абсолютно ніяких немає. Вже було дві течки, от, які ми просто-напросто її тримали в вольєрі, нікуди не випускали. Е, ну і на рахунок кліщів, паразитів, то даємо їй бровекту, тому що на даний момент це такий препарат стопроцентний захист від кліщів, бо цього ми дуже боїмося, вже одну собаку ми втратили за цих кліщів. І, в принципі, все, чотири місяці дала бровекту, як то кажуть, спокійно, до наступного разу. Ось така у нас Аліска.
Перший класний морозець у нас сьогодні. Он все біленьке. Добре так нас притрусило морозом. Все побіліло зранку. Всі веселі бігають, мяв-гав. Да? Клас. От. Так що вже подих зими відчувається. Ой, вже другий день дою нашу Альпу, козочку, і це молоко зливаю, тому що тако виливаю тут в сторону, щоб ніхто не міг його пити. Тому що, ну, не можна, тож давали йому медикаменти ці від, від всяких цих паразитів. І тому написано двоє суток зливати молоко, то це, цим і займаюся. Дивіться зранку, які в нас вівці.
Який морозець, і вони в нас вже такі красавці всі, да, баран? Привіт. Привіт, я вже тобі дала сьогодні вкусняшу, вже тобі гріх жалуватися. Вон там, дивіться, і Максим на підході. Вон, красуньки наші. А ти куди йдеш? Ти куди дивишся? Туди не треба дивитися. Так що морозний ранок, а баранам в таких шубах мороз ні почем, правда? Молодці. Молодець, баран. Ой, ти мій красунець. Так, ось так робляться, наконець-то, мої довгоочікувані столешниці. Зараз поки що робиться перше, це станок, де чоловік там обробляє цю деревину. Оце такі ми були покупляли для столешниці. Обрізки, не обрізки, ну, доски такі, можна сказати. Вот. І бачу на столі, що ось тут вже щось вимальовується. Ага, це він ці брусочки поклеїв уже. І зараз, от я бачу клей. Бо вчора бачила, клей і зверху був, а це вже знизу клей виступає. От, це він їх зафіксував, видно, вони склеїлися. І вже він шліфує, теж мав проблеми з цим апаратом шліфувальним, але вже розібрався, бо неправильно був вдітий диск. Ой, ну нічого, вже вдів правильно той диск і гарно шліфує. Ой, красота, я вже собі так чик-чик-чик уявляю, як це воно буде. Класно. Це, я зрозуміла, буде така маленька кусочок столешниці там біля умивальника. О, клас. Ну все, сподіваюся, що скоро-скоро. Ну, може, не так скоро, як я собі би хотіла, звісно, але буде свято на моїй вулиці.
Наостанок хочу вам поставити ось такий момент, який підтверджує цю таку справжню котячу собачу дружбу. <laughs> Бажаю вам теж мати по життю класних друзів, як то кажуть, справжніх, які завжди підтримують в будь-який час. І поставте обов'язково лайк під це відео. І до нових зустрічей. Па-па!